Фух, на вулиці сьогодні 11 градусів, я вже зранку готую сніданок дітям. Виглядаю, як завжди, <laughs> запухшою трохи, але вчора якби мівінка на вечерю дала свої приколи. У нас сьогодні рис у дітей з сублімованою ось такою от полуницею. Ще буде ось такий творожок. Так, хтось уже з них плаче, я побігла. Куди? Наша та ложка треба. Да, Тьом? Так смачніше з пальця? Ось що мене сьогодні чекає. І це якби за ранок, поки я готувала сніданок. Локі. Поки вони роблять гармидер, я п'ю чай, того якби набираюся енергії і сили для того, щоб це все прибрати. Тому, в принципі, мах на мах. І мій інстаграмний сніданок. Ну, ви поняли, коротше. Сьогодні розібрала дитячий одяг. І це просто капець, скільки пакетів. Але хоч уже все організовано більш-менш. Трохи сезонний одяг уже розклала хлопцям і собі. Буде трошки вже простіше щось тут знайти, бо це завжди хаос. Поки один заснув, ми йдемо готувати борщ на обід. І в мене є рівно одна хвилина на догляд за собою. Я вже нанесла зволожувальний крем La Roche Toleriane Dermallergo. 100 років вже ним користуюсь, мабуть, банок 8. Зараз я хочу зняти окуляри, одягнути лінзи. Ненавиджу, коли в мене на носі щось висить і треба постійно робити цей рух. Тим паче, в мене діти завжди знімають окуляри, кидають їх на підлогу. Колись, колись я собі мрію зробити лазерну корекцію, але чомусь боюсь. Хоча після двох пологів я взагалі не знаю, чого можна боятися в цьому житті. Не забуваємо, що ми в Україні ще й живемо, то, в принципі, ми взагалі безстрашні. Одна зачіска вже весь декрет у мене, це крабик або якась гулька накручена. Хлопці смикають за волосся. Я не знаю, як мамки знімають себе в інстаграмі з розпущеним, нарощеним або своїм волоссям. І взагалі-то це весь мій догляд.
Глянь.
Ого, клас. А ти будеш мені допомагати борщ робити?
Да?
Давай, будемо зараз все нарізати, засмажку і вперед. Що ти робиш, Макс?
Тру моркву.
Як?
Клас. Ого, яка так красиво виглядає. Ще капусточку розведемо.
Угу.
Порядок. Ми приїхали до старшого на футбольний турнір всі разом, всією сім'єю. От трошки він якийсь такий незібраний, засмучений. Мабуть, за того, що я там. Я не знаю, як це працює, коли мама на тренуванні, все, він розсіяний. Вирішила взяти какао, так як я каву не п'ю, бо кормлю ще. Беру що-небудь без кофеїну. Он Макс. Молодший поки спостерігає. Єй! Привід вигуляти тренч. І маленьке відео для тих, хто сумує за київськими спальними районами. Ми в одному з них на Голосієво зараз. Ну, в принципі, вони в кожному районі однакові, тому така хвилинка, хвилинка ностальгії. У мене дитинство в такому пройшло. Наступна зупинка у нас Епіленд. Ми приїхали в епіцентр.
Скажи, хотіла.
Але перед цим ми зайдемо в сінсей, звісно ж. І гляньте, які тут прям трендові сумочки. Класний святковий тренд до Хеллоуіна, святкові прикраси.
А це? Мам, сфоткай.
Ось такий тут посуд симпатичний, вже до Пасхи, чи що? В сінсей нічого не взяли, нічого не були, окрім прикраси на Хеллоуін. Потім покажу, одну штучку взяли. Йдемо шукати старшого, де він тут? Десь тут з татом зависає. Юху! У нас остання зупинка мегамаркет.
Ви є біля Макса.
Купили курку, батон, воду і якусь булочку. Це все. Ну, а вдома нас чекає ось це. Ну що, вечеря?
Ні, мені дає воно турбо 900.
Ага.
900 турбо воно мені дає. Та скільки буде? Якщо я зроблю два ковка, а два ковка це вирішує 900 плюс 900. Дорівнює скільки?
1800.
От, якщо я зроблю два.
Як то кажуть, дякую.
<laughs> Що це таке? Уже вечеріє, я в шльопках вийшла забирати білизну, яка висохла. Я працювала в офісі по 10 годин з одним вихідним. І от що вам скажу, бути мамою набагато складніша робота. Я не знаю, як я буду в подальшому <laughs> якось комбінувати догляд за дітьми і роботу. Зараз я в декреті, я просто не уявляю, скільки справ потрібно зробити. Я вам скажу одне, будь-яка мама може працювати менеджером або керівником, тому що справлятися з стількома задачами одночасно, ще коли в тебе дві людини репетують, тобто це от весь шум фоновий, суперсила, не менш. Але ж який тут захід сонця? Тим часом я. Покупочки в сінсеї. Гармонійно. Отак. Ну що, один уже покупався в піжамі і вже готується спати. Зараз іншого осталось покупати, прочитати йому казочку і теж вкладати. На цьому день мами буде офіційно закінчено. Поки чоловік вкладає старшого, я тут поприбирала іграшки і зараз тут буде мити робот-пилосос, десь уже поїхав. А я в цей час прибрала просрочку з холодильника, більш-менш щось поскладала, але завтра вже буду таку конкретну ревізію робити. На сьогодні досить, я дуже втомлена і всім на добраніч нарешті.